Гості із різних континентів. В Івано-Франківськ приїхали четверо благодійників з Перу, Мексики, Німеччини та Польщі, які від початку Великої війни допомагають Україні. Доброчинець Маркус Файрокер каже, в обласний центр Прикарпаття завітали, щоб подивитись, як розвиваються проєкти, які вони підтримують. Серед яких перший добровольчий хірургічний шпиталь.
We supported a little, and now I'm learning about new support needs, uh, which uh, we will um, support in the future.
Ми маємо дуже хороші враження від того, як розвивається госпіталь і наскільки цей проєкт є корисний. Також нам було цікаво почути про майбутні проєкти, основним з яких є центр реабілітації ветеранів, які повертаються з лінії фронту.
Um, what I learned, or what we learned, was um, about the special needs um, to take care of, um, of, of the former soldiers.
Ми розуміємо, що такі проєкти є дуже важливі і ми хочемо їх п.
Um, yeah. And um, these are projects um, that we would love to support in the future.
Зокрема, благодійники розглядають надання фінансової допомоги для облаштування простору для ветеранів, а також обмін досвідом.
Важлива, дуже важлива підтримка для реабілітації саме військових, а також це психологічна підтримка, психологічна допомога не тільки військовим, але також їх родинам і всім, хто пройшов через війну.
Керівник першого добровольчого хірургічного шпиталю Станіслав Онищук зазначає, будь-яка допомога для них є важливою. Іноземні партнери добре це розуміють та готові співпрацювати.
Попередньо почув про те, що всі ці обидва проекти, і хірургічний, і реабілітаційний, зацікавив благодійників з Перу, з Мексики і з Німеччини. І в нас є попередня домовленість про підтримку цих проєктів. Наскільки вона велика буде і в якій вона формі буде відбуватися, ми це вже будемо обговорювати пізніше. Але я почув від них, що вони оцінюють велику соціальну вагу цих проєктів і вони хочуть бути причетними до, до цієї роботи.
Продовжуватимуть підтримувати перший добровольчий хірургічний шпиталь і доброчинці з Латинської Америки. Та окрім цього, каже Рафаель Самора, нині надзвичайно важливо задокументувати злочини, які росіяни скоюють проти українців.
We know that, have, that we are helping is one in Lviv, where we are given um, medical equipment to train.
Один з проєктів, які ми шукаємо і хочемо підтримати, це проєкт з документування військових злочинів Росії для того, щоб після війни ці злочини були адекватно розслідувані і винні були притягнуті до відповідальності.
Uh, we've um, also are trying to help organizations to document crimes of war done by the Russians, so that after the war, we can take that to the Court of Hague.
Також ми шукаємо проєкти, які надають прихисток і захист для біженців.
And then at the same time, you also face the other challenge, which is the social challenge.
Я спілкувався з молодими хлопцями, які зараз на реабілітації.
How do you reinsert the veterans into society in a, in a way that they are functional and productive for society?
І мене приємно здивувало те, що вони вбачають світле майбутнє для України. Вони хочуть залишатись тут і вони хочуть будувати Україну вже в цивільних умовах.
And on the other hand, something that has been very striking for me is the fact that a lot of young people, very young people, eighteen, nineteen, twenty years old, are in the front lines fighting this war.
І ми тут для того, щоб допомогти мріям цих молодих людей здійснитись. В цьому і є виклик, це економічне відродження. Ми про це говорили з мером, і я пропонував допомогу в цьому плані. Це обмін досвідом або якісь фінансові проєкти по відродженню економіки.
And, uh, it was amazing to see in Stanislav's clinic that they don't lose hope and they, they see a brilliant future For their country.
Про це слід думати зараз, а не після війни. Бо це процеси, які повинні йти паралельно.
Благодійникам вдалося зустрітись із головою Івано-Франківської громади. Відтак вони пропонують вже зараз розпочинати такі ініціативи, які допоможуть економіці України. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.